Так, це у нас ліфт в нашому готелі.
Від першого.
Це готель «LOFT».
Так. Ідемо ще подивимося на балкон. Так. Опа, якісь посторонні люди в номері.
Як завжди.
Привіт. Як завжди.
Переслідуємо тебе.
Ось отакий балкон. Не можу сказати, що тут аж прям вогонь, вид з вікна. Но ось там ще є готелі. У нас з вікна видно ліс. От, ну, не забито, це нас радує. Ну і також внизу парковка автомобілів, можна побачити свій автомобіль, чи все в порядку, чи він на місці і так далі. Перші враження дуже позитивні, новенько, чистенько, гарний вічливий адміністратор. Все, все пояснив. Пізніше ми вам покажемо, як виглядає рецепція, як виглядає зал, де сніданки. На даний момент тільки сніданки. Вартість номеру тисяча дев'яносто п'ять гривень за добу. Ціна, не скажемо, що велика, не скажемо, що маленька, абсолютно ринкова. Перші враження дуже позитивні. Далі ми будемо знімати ще відео, будемо розказувати. Всім дякую. <laughs>